Ми тянемо все на ентузіазмі, на духі моральному, ну, типу, на бойовому, на патріотизмі. Раніше це було більш патріотично, типу, якось спочатку було все. А я не знаю, чесно, коли може скінчитись війна. Прикол в тому, що вона скінчиться і почнеться десь в другому місці. Це ж нормально. Це своєобразна чистка, можна так сказати, як би це не звучало для всіх. Це тестування озброєння і гроші. Перше, що з собою тягне війна, це двигатель прогресу. Десь треба тестувати все, що видумується на протязі тоді, коли нема війни. І чому не тут? Для нас це фігово, звісно. Хреново, що це на нашій території. Але інколи закрадається така мисля, що це тупо полігон, ну, на якому, якщо розібратись, ну, скільки за час війни, ну, просто от стільки нового озброєння було затестовано. Ілі те, яке було, типу, сказано, що воно там мега-супер круте, після тестування, наприклад, тут воно дало всім зрозуміти, що воно ніяке. Ілі там, наприклад, те, яке вважали всі фіговим, воно підлетіло до небес і стало, ну, типу, невід'ємною частиною на полі бою.